Понеділок вечір. Зараз вам покажу Антошку того, що я кажу, самий швидкий, бачите вон.
Мазовецький цей чоловік.
А в нього перекур. Бо поки я, то він курить, а потім не він не куре, не люди не курять. Коротше, пече дротом. О, ми вже виїжджаємо. Зараз ще чекаємо одного пасажира. О, бачите, скільки людей. І їдемо на кордон. Так що, хто хоче вертатися назад, то в нас ще є місця з Польщі. Сьогодні який то день? Який сьогодні день? Я вже запутався. Понеділок. В середу ми вертаємося назад в Україну. О, ще один пасажир приїхав, привезли в машині. І їдемо. Так що, хто хоче в нашій компанії веселі їхати з нами, то звертайтеся. Отак воно. Ми вже. Де ми вже? В Радивилові. Так що, бачите, в Радивилові, то біля траси, заправка ВОГ. Все, всім гарного дня, не забувайте ставити лайки мені.